Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку провели в останню путь українських захисників Геннадія Лукашука і Сергія Ніверського. Скільки пацієнтів прийняли в реабілітаційному відділенні обласного хоспісу за два місяці роботи? У Луцькому ліцеї учні, батьки та вчителі вишивають карту України.
Це така антистресова, релаксова терапія. Я думаю, що кожен отримує задоволення.
Сьогодні у Луцьку провели в останню путь загиблих українських захисників Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського. Обоє загинули на Запоріжжі, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. На заупокійну службу до Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли рідні, друзі, колеги та незнайомі люди. Військовий Геннадій Лукашук родом із села Журавлина Смідинської громади, розповідає родичка Світлана Томашук.
Наш родич, близький, сусід, хороший друг, товариш. Пішов воювати добровільно. Є дочка, є син, є внуки. Син так само. Син теж воює, відпустили на похорон.
Геннадію Лукашуку було п'ятдесят шість. Він ветеран війни в Афганістані і мав бойовий досвід, розповідають його колишні колеги, теж афганці Анатолій Сірков та Олександр Шевчук.
Син там воював ще в чотирнадцятому році, і він весь час рвався, ну, якоби і сину допомагати, і сам все-таки якийсь досвід має, щоб це все використати.
Людина дійсно з великої букви, патріот. Дуже шкода, що такі уходять люди.
Сергій Ніверський загинув у сорокавосьмирічному віці, розповіли його хрещена Антоніна Сидорчук та подруга матері Ганна Щерба.
Ми його знаємо як хорошого хлопця.
Хороший хлопець був, я знаю.
Тому що діти дружили, наші діти теж там.
Такий гарний на фотографії, такий красивий, такий. Він був у Польщі півроку. приїхав, поїхав Пішов, сказав, я хочу на війну.
Казала мама, гроші мені присилає з Польщі.
Він навіть недовго був там.
Місяць.
Відспівали бійців священники Волинської єпархії Православної церкви України. Очолив богослужіння митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Але ці життя, які віддають наші рідні і близькі, життя не є даремними. Не є даремними сьогодні. Адже ради нас і нашого мирного волинського, луцького неба вони йдуть на війну і йдуть захищати.
Після служби в храмі люди провели полеглих захисників до траурного кортежу.
Герої, тому що вже загинуло дуже багато, поховано дуже багато. Ну, пам'ятатимемо всіх і вдячні безмежно всім, і всім родинам велике співчуття, тому що це горе, нам важко це сприйняти, чужим абсолютно людям.
Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського похоронили в гаражі на алеї почесних поховань. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Матір, сестра, донька відвідують місце поховання героя, танкіста Романа Марценюка. Це звання син отримав посмертно, полігши у бою з окупантами, розповіла Суспільному мама бійця Анжеліна Гуз. Говорить, син відбивав атаку росіян в напрямку селища Макарів. Танкісти знищили кілька бронемашин противника. Ворог посилив артобстріл, український танк підбили. Воїн Роман Марценюк поліг у бою.
Отримала нагороду шостого червня від президента, який був нагороджений мій син посмертно. Загинув під Києвом, захищаючи нашу столицю.
Роман став військовим за рік до повномасштабного вторгнення росіян, розповідає мама Анжеліна Гуз.
Раніше пішов мій середній син Іван, а тоді через рік пішов Роман. Мій син служив в чотирнадцятій бригаді навідником танка. Була на роботі, дзвінок, війна. І з там місця він поїхав зразу на Київ. Розказував, що зустрічала їх по селах дуже приємно. Давали і їсти, сигарети купляли місцеві. Молили їх, щоб вони вигнали того ворога.
Мама каже, до служби син займався ремонтами приміщень.
Він був добрений сильно. Для нього це було як якийсь ривок вперед. Іти захищати наш народ. Був веселий, любив сильно дітей. Це його Даринка сидить маленька, на нього похожа. Любив сильно дві племінниці, то він трусився за ними.
Сестра Романа Марценюка Богдана розповідає, що брат приділяв їй багато часу, любив.
Я ним дуже пишаюся, я хочу, щоб його ніхто не забував. Ну і щоб він жив у серці в мене.
За час повномасштабного вторгнення росіян в Україну десятьох волинян посмертно удостоїли звання Герой України. На розгляді є ще петиції, розповіла речниця Волинської військової адміністрації Каріна Мариневич. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній лікарні «Хоспіс» упродовж двох місяців роботи реабілітаційного відділення щодня надають допомогу орієнтовно півсотні пацієнтам, розповіла Суспільному директорка медзакладу Наталія Віслогузова. Медична сестра Світлана Рикуцька показує фізіотерапевтичний кабінет, де застосовують ультразвук.
Тут жіночка в нас лікує спину, тому що йде остеохондроз і разом із сколіоз, порушилися м'язи. Це для покращення, щоб простимулювати, покращити кровообіг,
Легкість, таке відчуття, як тебе хтось піднімає.
З села Облапи приїздить на реабілітацію Оксана Килиба. Каже, під час пресотерапії отримує масаж лімфатичної системи стиснутим повітрям.
Якщо нам добиратися з Облап, то трошки по часу і далеко, бо тому що треба найбільше, найближче, то до Луцька треба доїжджати, а тут все близенько. п'ятнадцять кілометрів, ти вже на місці.
У мене проблеми з позвоночником. Я не могла піднятися на другий поверх, тільки отак на четвереньках ползла, вам чесно скажу. Зараз я йду. Я піднімаюся на другий поверх своїми ногами.
Відділення працює за чотирма напрямками – фізична реабілітація, ергореабілітація, фізичні процедури та масаж, каже фізичний терапевт Ярослав Добовик. З його слів, тут отримують послуги дорослі і діти.
Знімаємо раз, назад два. Стараємося. Раз. Добавимо трошки груз.
В кабінеті ерготерапії розробляє руки пацієнт з травмою хребта, каже фізичний терапевт Ярослав Добовик.
Це новий метод реабілітації, який дає змогу заново адаптувати хворого до навколишнього середовища, тобто надати хворому самостійності, незалежності в побуті. От, наприклад, людина залишиться сама, щоб вона могла сама достати кінцівкою там чашку, зробити собі якийсь обід, приготувати.
На реабілітацію можна потрапити за направленням сімейного лікаря або за зверненням пацієнта, каже директорка лікарні Наталія Віслогузова. Відділення – це початок. На базі хоспісу готують до роботи центр реабілітації, який запрацює до осені, говорить медичка.
Буде поєднання і паліативу, і реабілітації. Питання зараз дуже слушне, тому що дуже багато військових, які потребують реабілітації, і має бути на базі цього центру протезування. Планується бальнеологічне відділення з басейнами, з ваннами, з підводним душом, масажем, з тренажерними залами. У нас є лікувально-оздоровчий корпус, який і був, в принципі, побудований під такі процедури. Там був свого часу протезний цех, приміщення для ванн та душів є, басейн є. Єдине, що воно все потребує капітального ремонту і відновлення.
Поки усе роблять власними силами, каже Наталія Віслогузова, для відновлення оздоровчого корпусу планують залучити гроші Євросоюзу. Напрацювання співпраці з польськими колегами, говорить, уже є. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у Луцькій бібліотеці студії «Дім» в рамках проєкту «Психосоціальна підтримка» відбулося заняття для дітей лучан та переселенців. Проводять їх волонтери, розповіла регіональна асистентка Волинської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Людмила Ковальчук. Валерія Паук привела на заняття старшого сина. Розповідає, вагітною разом із родиною виїхала із окупованого села Херсонської області. У Луцьку, говорить жінка, народила молодшого сина. Зі старшим сином Ярославом, каже, Луцьку бібліотеку відвідує понад рік.
Я люблю дуже книгу тридцять шість і шість котів.
Дуже полюбляє
Слухати книжки. Ну, на жаль, можливості взяти домашню бібліотеку не було. Ми взяли всього одну книжку, яку ми за місяць прочитали два рази. Дуже багато літератури для дітей і для дорослих. Влітку, коли ну, немає дитсадка, то Ярослав часто сюди приходить на якісь майстер-класи.
Заходи із психосоціальної підтримки відбуваються щочетверга, тривають півтори години. У цій бібліотеці зустрічаються втретє, говорить волонтерка Людмила Ковальчук. З її слів, із дітьми проводять заняття із елементами творчості, які допомагають вийти із стресового стану.
Заняття такі відбуваються як і на відкритому просторі, тобто на вулиці з активними іграми. В приміщенні також можна проводити і такі перегляди фільмів. Це налаштовує дітей на таку затишну атмосферу, налагодження взаємин. В Луцьку пройшло шістдесят шість заходів.
Це найперше їхній індивідуальний розвиток, це спілкування з однолітками і це, мабуть, самореалізація дітей саме в такому творчому просторі. Для них це радість, особливо в літню пору.
Сьогодні на заняття прийшло чотирнадцять дітей, говорить волонтерка Людмила Ковальчук. Розповідає, проєкт із психосоціальної підтримки стартував у лютому цього року. За цей час до занять долучили вісімсот п'ять учасників з усієї області. Серед них триста шістдесят дітей із сімей, які вимушено покинули свої домівки. У Луцьку, каже Людмила Ковальчук, заняття проводять на чотирьох локаціях. Їх планують збільшувати, тож запрошують до співпраці нових волонтерів. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому ліцеї номер двадцять один учні, вчителі та батьки вишивають карту України. На полотнищі уже є шість областей, розповіла заступниця директора навчального закладу Оксана Мартинюк. Згодом тут будуть відтворені усі області України та герби обласних центрів, розказала вчителька навчального закладу Тетяна Можар.
Символічно е, розпочали вишивати із Волинської області, із герба нашого міста, на якому зображений захисник нашого міста, Святий Миколай. Далі вже закінчені роботи є гербів. Це у нас наша Рівне, сусід Рівненська область, є Чернівецька область, є в нас Черкаська область, Автономна Республіка Крим. Вишиваючи цю карту, люди знайомляться, спілкуються. Ну а вишиваємо ми з думками про перемогу, бо ми надіємося, ми віримо в це, що цей день скоро настане.
Нині працюють шестеро майстринь. Мама п'ятикласника Олена Рекротюк розпочала вишивати Львівську область. Каже, планує завершити роботу за чотири дні.
Ми так стартуємо, щоб по чотири дні за тиждень або хоча б за тиждень завершити вишивання областей. Полотно ми придбали на одному з сайтів, бісер під, підбирали професіонали, всім забезпечені голки, нитки, бісер. Єдине, що це така антистресова, Релаксова терапія, я думаю, що кожен отримує задоволення.
Сестри Марія та Софія Руднєви – десятикласниці. До Луцька з Луганської області приїхали на початку повномасштабної війни. Софія розповідає, вишивка бісером – це її хобі.
У мене вдома досі висить вишита мною такса. Роблю бісером вироби українські на шию, силянки, гердани. У мене вишито три четвертих. Я планую, ну, ще три дні точно вишивати. Мені попався Ужгород, я насправді дуже рада, бо, бачите, два кольори, <laughs> воно, в принципі, дуже легко вишивається.
Вишивати бісером легше, ніж нитками, каже вчителька Анна Налепа.
Нитками ми робимо повний хрестик, а бісером це є півхрестик. Тобто ми беремо по діагональці в одну частинку, ну, якщо так подивитися, тут у нас є крапочки, дуже добре видно. В принципі, відпочиваємо, тому що після <laughs> завантаженого і навчального року, і після всієї документації прийти так трішки собі розслабитися і щоб розвантажити мозок досить ефективно і корисно.
Вишивати карту розпочали вісімнадцятого травня, розповідає ініціаторка Оксана Мартинюк. Каже, на полотно розміром сто вісімдесят на сто двадцять знадобилося два кілограми бісеру. За благодійні гроші, а це майже чотири тисячі гривень, придбали матеріали.
Карта називається «Не журися, Україно, панна синьоока» Тараса Григоровича Шевченка, такий епіграф є на ній. І з'явилася ідея зробити спільний проєкт для всієї школи, об'єднати, щоб Україна була єдина, неподільна і щоб разом ми всі відчули цю єдність.
Презентуватимуть карту до Дня Незалежності України, каже Оксана Мартинюк. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.